Привіт! В цьому відео ми розберемо інтеграцію C R M-системи продажі з маркетплейсом Rozetka. Rozetka займає велику частину ринку онлайн-продажів в Україні. Додаткова робота з маркетплейсом допоможе вам масштабуватись та збільшити ваш прибуток. Для інтеграції Rozetka вам потрібно перейти до розділу модулів. В категорії Маркетплейси знайдіть модуль Rozetka, увімкніть статус та перейдіть до налаштування модулю. Натисніть кнопку «Нова інтеграція». Для підключення вам знадобиться логін та пароль від адміністративного кабінету Rozetka. Також вам знадобиться джерело продажу, його можна створити в розділі «Джерела продажу». Воно потрібно для відслідковування замовлень. Після вибору джерела і створення інтеграції вам потрібно налаштувати статуси замовлення C R M-системи зі статусами розетки. Декілька статусів обрані за замовчування, інші статуси ви можете налаштувати під себе. Нагадую, що ви можете створювати потрібні статуси у C R M, детально про це ви можете дізнатись з іншого відео. Також зверніть увагу на алгоритм роботи зі статусами у розетці, щоб зрозуміти, як краще структуризувати роботу. Останнім кроком є налаштування оплати. В цьому підрозділі будуть відображатись активні методи оплати вашого магазину на розетці. Вам потрібно зробити співвідношення методів оплати з C R M. Після налаштування інтеграції перейдемо до списку. Тут ми бачимо усі наші інтеграції, а також можливість редагувати, видаляти та синхронізовувати їх. Для отримання замовлень натисніть «Синхронізувати». Після синхронізації замовлення з'являться в переліку C R M, витягує їх за допомогою A P I. Після чого ми можемо обробляти замовлення в C R M, а також можемо побачити його зовнішній I D. Синхронізація також вигружає активні чати з розетки. Вони можуть бути двох типів: чат про наявність, а також чат замовлення. Ви можете переглянути повідомлення та відповідати через C R M. У вікні листування ви можете прив'язати чат до замовлення або створити для нього нове. Інтеграція C R M із Rozetka – це швидкий спосіб автоматизувати управління вашим магазином, гарна можливість для масштабування, розвитку бізнесу та покращення роботи з клієнтами. Спробуйте нашу C R M безкоштовно на чотирнадцять днів. Посилання в описі під відео. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнаватися більше корисних порад.